Всіх вітаю. Продам свого коня на максимальній комплектації. Це Volkswagen Tiguan Allspace. Купував його та привозив з Німеччини сам. Вибирав, щоб був маленький пробіг, щоб була майже максимальна комплектація. Весь у рідній фарбі з лізингового аукціону. Обслугований повністю, немає к чому придратись. Максимальні фари з вирізанням, Дістронік, длинна база Allspace, камера асистентів, атермальне скло з підігрівом. Всі дані по пробігу робив на офіціалі. Резина нова зимня двадцять п'ятого року, є літня ще. Панорама, камери триста шістдесят. Без сколів, без подряпин, як новий. Фул фари задні ледовські. Ну, своя машина. Затонована в коло плівкою Люмар американською. В машину грошей не жаліли. Новий власник буде задоволений. Немає ні січки, ні підряпин. Охайна машина. Сервіс тільки зробив. Масло замінили в коробці на сто шістдесят п'ять тисяч. Така гарна буба. Сліпі зони. Безключовий вхід. Сидіння не максимальні, ну вони, я рахую, що самі, самі лучші. Топова музика Dynaudio. Грає безперевершено. Двері пошумлені. Всі не захаяний. Ручку міняв сам. Є стара, якщо треба. Максимальний дисплей. Машина вісімнадцятого року кінця. двадцять третє одинадцяте дата производства вісімнадцятого року. Він-код. Якщо треба перевірити на любі перевірки, панорама, все працює, нема недоліків. Сидіння не просіжене, бокові підтримки не проламані. Таких машин на Авторіо немає.
Задні. Двері не подряпані, я в цьому педант. Трьохзонна клима. Тут все охайненько. Пороги не подерті, не пошкрябані. Камери триста шістдесят це казав. Тут трохи навалено. Ну, це робота. Е, ногою електрична ляда без рук відкривається. Зараз ці двері покажу. Не подряпано, не подерто, немає до чого дочепитись. Гарна машина. Той, хто шукає для себе, це той варіант. Коли машина обслугована, вся по офіціалу, можна поїхати на любі перевірки. Хайда проекція на лобове. Тут все чотенько. Гарнюня. Олива поміняна, фільтра поміняні, два комплекта резини. Така буба продаю. На любій перевірці готові. Двигун не митий. Ще повторюю, що машина не фарбована. Чесний пробіг. За машину не буде шкода. Не, не буде кому дивитися в очі плохо. сто сімдесят дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут теж не пошкрябано, не по-, не продерто нічого. Файна, файна, файна. Всім па-па!